Привіт!
Привіт.
Запрошуємо вас приєднатись до нашого обговорення твору «Чарлі і шоколадна фабрика». Прочитати його ми прочитали, але щоб краще зрозуміти, ми влаштовуємо обговорення. І наше обговорення, власне, буде полягати в тому, що ми будемо ставити питання і шукати на них відповіді. І перше питання у нас таке. Як часто Чарлі їв шоколад?
Раз на рік, на свій день народження.
Так. А як Чарлі їв шоколад? Як? Можеш пригадати?
Смакуючи кожний шматочок. Він міг це розтягувати навіть на місяць.
Так. Автор пише, що Чарлі спочатку міг довго дивитись на шоколадний батончик. Він милувався ним, він дивився на нього, наче на якесь диво. І їв його з любов'ю і навіть гладив пальцями.
Так.
Ставився до цього шоколадного батончика ніби до якоїсь живої істоти. Добре. А чому Чарлі не з'їдав шоколадку зразу?
Він хотів посмакувати шоколадкою.
Розтягнути насолоду.
Задоволення.
Розтягнути, і він розтягував на скільки?
На місяць чи більше.
Цілий місяць він насолоджувався шоколадкою навіть місяць до того, як він її покуштував. Тобто ще до того, як він торкнувся шоколадкою свого язика, він вже насолоджувався нею. Так чи ні?
Так. Так.
А що значить він хотів посмакувати? Як ти це от уявляєш?
Ну, розповісти, що він робив?
Ну, розповідай все, що пам'ятаєш.
Добре. Я пам'ятаю, що він відірвав маленький шматочок паперу в кутку, що визирнув малесенький куточок шоколадки, і він відривав манюсінький шматочок шоколадки, а від цього шматочка відривав ще один шматочок. І куштував і насолоджувався його солодким смаком.
Так, дуже точно згадала. Автор дійсно, от поруч в одному реченні у нього зустрічаються такі слова.
крихточка шоколаду і відчував його смак.
Так.
Тобто навіть крихточка шоколаду можна відчути,
Солодкий смак.
так, дозволяє відчути таке ціле багатство смаку. Навіть крихточка. Тобто, щоб відчути щоб відчути цей смак і щоб насолодитись ним, можна навіть крихточку покуштувати шоколаду. От що цікаво. Добре. А чому Чарлі не з'їдав шоколад сам?
Бо він був так вихований чемно, щоб ділитись з іншими, це раз. А по-друге, бо він був чемний.
Добре, а я нагадаю, скажи, будь ласка, йому хто дарували шоколадку?
Всі скріплі по куточкам, ну як це називається, по сусекам.
Ні-ні-ні, хто йому дарували?
Йому дарували його батьки, всі родичі.
Його родина.
Так, вся.
І вони що для цього робили, щоб подарувати Чарлі шоколадку?
Збирали, хто скільки може дасть грошей.
Ця бідна родина цілий рік збирала гроші для того, щоб подарувати шоколадку Чарлі. Цілий рік. Тому закономірно і логічно, що він їв не сам, а
З іншим?
з іншими, зі своїми батьками, дідами, бабусями він хотів поділитись.
Так.
Вони, правда, відмовлялись, бо батончик був маленький і там і Чарлі могло б бути мало.
Так.
Ось, але він ділився. Добре. А пригадай, будь ласка, що хотів зробити Чарлі з доларом, який він знайшов?
Спочатку він хотів знайти, він шукав подорожнього очами, щоб віддати йому долар. Та побачивши, що ніхто не шукає цей долар, він дуже зрадів та пішов до магазину.
Так, ти згадала те, що я забув, а ти забула те, що я пам'ятаю. <laughs> А ще Чарлі хотів віддати його батькам, своїй родині.
Так, він хотів спочатку віддати батькам, але він побачив крамничку та вирішив, що якщо він
Частину.
витратить 10 центів із цього долара на шоколадку, а решту віддасть батьками, то нічого не буде погано.
Так, чудово. Ходімо далі.
Чи можеш ти згадати, що переживав Чарлі, коли знайшов золотий квиток?
Не зовсім.
Я нагадаю. Щоки його порожевіли. Широко розплющені очі радісно сяяли. В глибині чорних зіниць танцювали іскорки несамовитої радості. Чарлі здавалось, ніби зараз він злетить вгору, як повітряна кулька. Ще трохи, і його ноги відірвуться від землі. Чарлі чув, як його серце гупає аж у горлі. Хлопець ледве дихав, але відчував неймовірне, величезне щастя. А тут питання, а от інші діти переживали таку радість?
Ні.
Не переживали?
Не переживали. Бо Верука, напевно, просто завізжала, заверещала.
Заверещала.
Августус Глуп просто з'їв шоколад і просто майже не обратил внимания на папір золотий. Та й інші теж якось схоже повели себе.
Так, це дуже важлива деталь. Щастя, запам'ятаємо на цей момент, що Чарлі, коли знайшов золотий квиток, був невимовно щасливий. Невимовно просто.
Ну, нам же вимолили.
А це автор описує. Чарлі в ту мить не міг нічого сказати, мабуть. Добре, наступне. Отже, прийшов Чарлі додому, і в золотому квитку там був текст.
Так.
Послання від Віллі Вонки.
Віллі Вонки.
І от, чи можете пригадати, про які емоції згадує Віллі Вонка в цьому тексті?
Я дуже-дуже радий, що ти знайшов його. Чекаю тебе на своїй фабриці. Рівно не загуби цей квиток, а то тебе не пустять.
Так, все там це є. Ну, але там є така деталь, ось буквально, навіть буквально процитую. Власне, треба ще одне питання поставити. Що Вонка вважав більш цікавим, ніж мати ласощі на все життя?
Екскурсія по фабриці. Всі секрети фабрики.
Так, які викличуть у дітей, що вони мають викликати?
Радість, захоплення,
Захоплення. Є така емоція? І ще.
піднесення.
Подив.
О, де.
Подив. Віллі Вонка згадує такі емоції, зокрема, там їх кілька, але я би виділив найбільше оці. Загадки, чудові сюрпризи, які вразять, захоплять і здивують вас. І Віллі Вонка каже, що хоча я забезпечу тебе солодощами на все життя, але на фабриці ти зможеш побачити дещо набагато цікавіше і дивовижніше, ніж просто шоколадки. Навіть отакі фантастичні, які виробляв Віллі Вонка. Це теж запам'ятаємо. Добре, ну і останнє питання. Яка головна відмінність в тому, як золотий квиток опинився у Чарлі, і як він опинився у цих чотирьох дітей?
У Чарлі, мені здається, він чесно його зробив, як сподівався Вонка.
Яка головна відмінність?
Він купив 4 шоколадки, а не там 100 штук, як це зробив батько Веруки Солт. Бо тоді 100% знайдете квиток. В цьому нема ніякого приколу.
Добре, тоді я ще додам. Ну от скажи, Чарлі сам здобув цей квиток?
Не зовсім.
А як?
Йому допоміг, напевно, випадок. А ще, напевно, йому допоміг прохожий, у якого випав долар.
Ну, це зрозуміло, що...
Батьки, напевно, допомогли йому тим, що до цього покупали йому шоколадки, та могло так не статись, якщо вони йому так не робили.
Ну, можливо, можливо. А давай тоді з іншого боку до цього питання підступимо. А от якщо згадати тих чотирьох дітей, які теж знайшли золотий квиток, то от, наприклад, як золотий квиток опинився у Глупа, Августа Глупа?
Він просто багато жер, він не любив шоколадки, просто багато їв.
Ну, а як у нього опинився золотий квиток?
Він купив, його мама, напевно, багато купляла шоколадок, бо Глуп, ну, батьки за нього знайшли.
Так, батьки. А Верука Солт,
Теж батьки, напевно.
а Віолета Борегард,
Боргат. А це я не знаю, там не описувалось.
то там теж батьки.
Напевно.
Ну і Майк Тіві. І,
Майк Тіві, напевно, теж родичі.
ну, це він квиток цей десь здобув, знайшов.
Ні. Ні.
Батьки, напевно.
Він отримав його готовим.
Так. Віллі Вонка писав, що щоби діти знайшли, а не їхні батьки.
Ага. Ось. Тобто головна відмінність в тому, що Чарлі сам,
Сам знайшов. Сам вибрав. Хоча ні, продавець вибрав за нього. Продавець же давав Чарлі.
ну, це я вже не пам'ятаю, але ж, ну, точно ми знаємо, що Чарлі ніхто не подарував цей квиток.
А я пам'ятаю.
Він, можна сказати, сам знайшов його.
Та він вибрав цей зефірмелад, а не якусь там іншу шоколадку.
Так. А от щодо цих чотирьох дітей, то ніхто з цих дітей сам не шукав золотого квитка і шоколадку. Натомість їхні батьки придбали шоколадки, ну і таким чином діти знайшли там золотий квиток.
Знайшли.
Ну, як знайшли? А пам'ятаєш про Веруку Солт, що замість неї робітниці її батька з його фабрики лущили всі ці шоколадки, зривали обгортки, здається, і шукали там золотий квиток.
Пам'ятаю. Так, пам'ятаю. Так.
Тобто ця дівчинка навіть не шукала. Замість неї знайшли.
Так.
Ось. Дякую. Отже, в цій серії нашого обговорення ми з'ясували дві, на мій погляд, дуже важливі речі. Чарлі дуже рідко ласував шоколадом, але вмів
Так. Насолоджуватися.
насолоджуватись, і ще він вмів
Розтягувати.
ну, розтягувати насолоду, теж, до речі, вмів. Ще він вмів відчувати смак шоколаду.
Як це називається? Ну, на російській це буде дегустатор.
Ну,
Дегустатори теж так роблять. Вони беруть маленький шматочок і смакують його.
точно, точно.
Він, напевно, коли виросте, буде працювати цим.
Можливо, можливо. Так, дуже ти точно влучно згадала. Так, саме так вони і роблять дегустатори. Ну, і ще ми дізнались під кінець, що Чарлі був зацікавлений в тому, щоб знайти цей золотий квиток.
Він, пам'ятаєш, з тремтінням руки зривав там обгортку на день народження. Не просто отак хрясь і зняв, а з тремтінням, повільно.
Так. Тобто він був дуже зацікавлений, він мріяв навіть не просто про шоколадку, а відвідати цю фабрику таємничу.
Так, не просто шоколад на все життя. Хоча цього він теж, напевно, хотів.
Він цього теж хотів, але він хотів і більшого. Він же ж, коли йшов повз зі школи додому, то йшов поруч фабрики, яка була зачинена, і хтось там працював, але ні.
Може, може, тому він дуже хотів. Якщо б він не був біля фабрики, то він би не хотів там бути і не знайшов би.
Ну, це зрозуміло, просто він не знав, що відбувається на фабриці, як там роблять ці шоколадки, хто робить.
Умпа-лумпу.
Ну, він цього не знав. Тобто це все була таємниця, яка його до себе приваблювала. І у нього розгорілось дуже велике бажання. А оцих чотирьох дітей, можна сказати, що це їхні батьки замість цих дітей придбали, хотіли, і це вони придбали, принесли їм готові квитки.
Хотіли. Так.
А чи самі діти вже так хотіли шоколади і відвідати фабрику?
Ні. Ні.
От ми побачимо далі у творі.
Те, що і ці діти так відносились к своїм батькам, не були вдячні там.
А це ми в наступній серії про це поговоримо детальніше. Ну і наостанок, це щоб ми не забули, Віллі Вонка казав, що посмакувати, поласувати його шоколадками – це не найбільше, що він може подарувати. Що на фабриці діти побачать ще щось більш цікаве і дивовижне. І це ми теж запам'ятаємо. Дякую, до зустрічі в новій серії.